Всім привіт! Сьогодні у нас з вами знову розпаковочка mango. Ось тут у нас така посилочка. Давайте будемо дивитися, що у нас тут є. Дуже вам дякую за те, що ви подивилися моє відео. Ставте лайки, коментуйте. А хто ще не підписався, то підписуйтеся. Так. Так, це в нас також довгоочікувана посилочка. Тут дуже багато товару. Ось так. Ну, будемо дивитися, що у нас тут є. Так, тут у нас футболочка за пару євро. Дуже звичайно, мінімалістично, колір оливковий, дуже класний. У нас тут є 54. І зверху донизу є 61. Дуже виглядає вона класно. Це в нас розмір елічка. Така на літо носити. Це в нас має бути 100% котон. Ось у нас пише 100% котон. Футболочка класна. Так. Що у нас тут? Дивимося далі. Так, ага, тут у нас майка льняна. Ось така маєчка. Тут у нас є 48. Звідси донизу у нас є 37. І тут, бачите, вона трошки ширша, ніж зверху. 52. Так, і дивлюся десь до сюди у нас є 30, 33. Це в нас є льняна. Бачите, 100% льон. Вона дуже приємна, має бути дуже легенька. Ось така маєчка. Вже готуємося трошки по літо, футболка, майка. Ну, насправді, що було <laughs> на знижках, то і брала. Так. Бо коли я бачу якусь футболку за пару євро, то дуже тяжко встояти. Так.
Тут у нас лосіни для заняття спортом, мабуть, це треба ось так дивитися. Ось такі, це вони мають бути компресійні. Так, це в нас розмір, ага, це таки все ж таки вперед. Це в нас розмір есочка. Тут дуже класний верх, але я не впевнена, що мені вони зможуть підійти. Ну, але вже як є. Так. Ну, да, вони тут дуже маленькі, мені навряд чи підійдуть. 29 сантиметрів. Тут є 24, висока посадочка. Так, тут у нас є 60 рівно. Але вони дуже класні, прям дуже якісні. Але, на жаль, есочка мені не підійде. Так, ну, але будемо міряти, подивимося. Так, в попередній розпаковці в нас вже були такі джинси, але іншого розміру. 38-го. А якщо вас цікавить розмір 38, то можете подивитися у ось цьому відео. І там буде розміри на ці джинси 38-го. Так, у нас тут є 35, тут є 23, тут є в нас 19 і тут у нас 65. Дуже вони класні. Єдине, що мені не подобається, що воно тут не підшито, ну, але за ті гроші, що ми брали, то може бути і так. Тому ось такі це у нас скіні. Такий гарний колір, сіренький, прям на весну. Ну, а ми дивимося, що у нас ще тут є. Ці шорти мені також не дуже були треба, і колір не зовсім такий, як би я собі хотіла, але вони вийшли мені за десь 3 євро 40 центів. І я вирішила взяти, а раптом вони мені сподобаються. До речі, колір набагато цікавіший, ніж на моделі, на фото. Так, це в нас 38 розмір, 39 сантиметрів. Посадка має бути дуже висока, 28.
Ось тут у нас є 28 також. І загально в нас є 39. Дуже класні, це джинс такий, але джинс трошки грубший, але я сподіваюся, що вони будуть гарні, гарно сядуть. Ну, будемо дивитися. Так, ага, це в нас також льняна майка. Ми щойно з вами бачили чорну, а це така сама, тільки біла. Так, ось така біленька. Ну-ка, розмір, що в нас? Це в нас розмір емочка, там в нас була елічка. Так, понизу. Тут вона більша. У нас є 60. Це у нас 37. Тут у нас є 44. Тут десь 22. Ось такий. Це у нас 100% льон. Дуже вона класна. На чорній так не видно, вона трошки просвічується, але на літо може бути. Чому б і ні. Дуже класно. Ну, по якості мені вона подобалась. Нагадую вам, що в попередніх відео в мене був розіграш, і ось тут є силочка, і приєднуйтеся до розіграшу. Так, нагадую, що скільки воно коштує, воно є в описі. І силочка, де я брала, це я замовляла на іспанському манго. Так, тут у нас є 53 см, тут є 55. Тут є 56. З манго дуже тяжко вгадати, при тому, що це у нас розмір есочка. Він йде трошки-трошки оверсайз. В попереднім відео в мене також була полосата біла з зеленими такими салатовими полосками. Там була емочка, воно було мега оверсайз. Ось це есочка і також трошки оверсайз. Ну, сподіваюся, що воно підійде. Дуже класно. Це має бути 100% котон, бо прям відчувається. 97 котон і 3 еластан. Дуже класна ця кофтинка. Мені вона прям дуже давно подобалася, не було мого розміру. Ну, а наразі дякую за те, що ви подивились моє відео, і до нових зустріч. Па-па!